Це продукт нафтопереробки. Бджолиний очищений білий. Тільки він мені треба буде кожен раз ріпаковий. Гелевого воску зазвичай сягає 75-90 градусів. Всунуть в кадр. Влада папа бджола. Бджоли носять мед. Всім привіт! На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні. І сьогодні я хочу вам розповісти про різні види воску, які у них переваги і які є недоліки. Тож в мене тут представлено 8 варіантів воску. Спеціально закупилася. Почнемо ми з того, які види воску я сьогодні обрала. Перше, це в нас парафін. Наступний це в нас гелевий віск. Далі це в нас бджолиний натуральний віск, бджолиний очищений білий віск. Ось так він в гранулах виглядає. Звичайно, це в нас соєвий віск, оливковий віск, ріпаковий і кокосовий. Тож почнемо ми із... Щас, un моменту. Тільки він мені треба буде кожен раз дивитися. Этот муж, господи. Прийшов тут за кадром, мішає тут мені. Тож почнемо ми детальніше про кожен віск, про переваги та недоліки. Якщо ми перейдемо до парафіну. Харчовий парафін, я вже в попередньому відео нашому говорила про те, що він у нас шкідливий для здоров'я, але все ж таки деякі можна плюси виділити, чому можна обирати парафін. Він швидко застигає, тобто досить швидко робити свічки з ним при досить низькій температурі. І, звичайно, це ціна. Він у нас дуже дешевий і доступний буде для кожного. Але якщо говорити про мінуси, то це, звичайно, основний мінус, як на мене, це те, що це продукт нафтопереробки. Тобто це нафтопродукт, який містить в собі дуже багато різних токсинів, що, відповідно, для нас дуже шкідливо для нашого здоров'я. Тож я не рекомендую використовувати парафін для свічок, але ви можете розглянути такий варіант на початку. Владик, мені треба телефон, я не пам'ятаю всіх температур. Парафін, він плавиться при досить низьких температурах, це 45-52 градуси Цельсію, і, відповідно, це достатньо швидко для того, щоб розтоплювався, але його дуже важко дрібнити, тобто він зазвичай ось такими брусочками, тому перед цим рекомендую краще подрібнити, якщо все ж таки будете використовувати цей парафін. Ти як вдома лежиш оце? Ще й гроші якісь списує. Що ти вже купив? Так, наступний у нас буде це гелевий віск. Він має таку прикольну текстуру, який прям на такі волокна можна розділяти. Ну, тобто він прям як желешечка. Зазвичай використовую для таких прозорих свічок, там, наприклад, у склянках, або поробити імітацію льоду у стакані і зробити такі, як кавові напої. Тобто це прикольно для такого варіанту.
Він, до речі, не шкідливий, тобто його можна використовувати. Але тут все залежить від того, наскільки вам подобається такий варіант воску, адже він досить швидко розтоплюється під час горіння самої свічки. Ну і, звичайно, тут ви не додасте, наприклад, якихось ароматів, щоб відчути такі сильні аромати. Тому, ну, скажімо так, він прикольний на вигляд, але не досить практичний, якщо це брати як використання самої свічки, арома свічки. Щоб зробити, наприклад, якусь форму, вам там, наприклад, кубик льоду, да, вам потрібна форма. І ви, відповідно, його розтоплюєте, він буде таким прям рідким, ви заливаєте ту форму, потім виймаєте і отримуєте ваші кубики льоду там, чи якісь інші там, квіточки, зірочки і тому подібне. Тому тобто він ось таким чином він продається, ви його просто кидаєте, розтоплюєте, як і всі види воску, а потім вже формуєте якусь формочку, фігурку. Температура плавлення такого гелевого воску зазвичай сягає 75-90 градусів. Проте тут потрібно бути уважним і не перенагрівати його, адже після того, якщо ви його перегріли більше 95 градусів, то він втрачає свою текстуру і буде такий більш мутний колір, тобто не буде ось такої класної прозорості. <laughs> Наступний це в нас буде бджолиний, це в нас йде натуральний бджолиний віск, він без будь-яких ароматизаторів чи барвників, тобто він від початку є ось такого кольору і має такий медовий аромат, адже це повністю натуральний віск, який зроблений, скажімо так, медоносними бджілками. Він має досить такий твердий варіант створення самого цього воску. Температура плавлення тут 62-68 градусів. Скажімо так, із мінусів це, звичайно, те, що такий бджолиний віск має в собі дуже багато різних компонентів, і в тому числі це пилок. Ось, тому для алергіків це небезпечно. І окрім цього, скажімо так, з мінусів, а для когось це перевага, це те, що ви не додасте сюди, наприклад, якийсь інший аромат, адже буде медовий ось цей аромат натурального цього воску, він буде перебивати. І також, звичайно, це колір. Він буде саме такого кольору, жовтого, якщо перегрієте, буде ще темніший. Ось тому тут кольорові якісь пастельні такі кольори ви не зможете зробити із цим воском. Як його робити? Та я откуда знаю. Ну, тебе всунуть в кадр. Влада папа бджола. Бджоли носять мед, потім получається вот эта вот штука. Так, наступний в нас йде також бджолиний віск, але він вже в нас білий та очищений. Він виглядає в таких маленьких гранулах.
Але тут в чому перевага його, то що ми бачимо, що вже відсутній колір такий медовий у порівнянні із натуральним просто бджолиним неочищеним. Його роблять за рахунок очищення і відбілювання саме цього бджолиного воску, і він вже втрачає свій оцей медовий аромат, тому він краще вже підходить для таких свічок, як аромасвічки. І ви вже можете додати. Легенький буде аромат, звичайно, медового, тобто якщо там взяти якісь інші воски, які не мають ніякого аромату і нейтральність таку несуть, то тут, звичайно, трішечки, але ледь-ледь вже буде помітно цей аромат медовий. Але він вже набагато буде краще для аромапередачі. Також він має таку досить щільну структуру, якщо там взяти з іншими восками, то він стійкий до температури. Тому він класно підходить для, наприклад, в тому числі якихось формових свічок. Тому що деякі, які я розповім далі, наші воски, вони краще підходять для контейнерних, ніж для формових свічок. І мій найулюбленіший соєвий віск. Я з ним працювала досить довгий час, і, в принципі, досі працюю з соєвим воском. Цей соєвий віск – це у нас S3, це віск саме контейнерний. А соєвий віск, цей, він, <laughs> можна ще 10 разів сказати слово «цей». <laughs> Віск соєвий, цей. Він має температуру плавлення близько 50 градусів. Проте, якщо зауважити, то тут я можу з впевненістю сказати, що температура додачі аромату має близько бути 80 градусів, 70, десь 80 градусів, а заливка самого воску вже з ароматом має бути близько 60-65. Тобто ми його плавимо на температурі близько 50, потім нагріваємо його дужче, додаємо туди ароматизатор і потім його трішечки залишаємо, щоб він застиг, і потім наливаємо у якийсь контейнерний, чи то буде кашпо, чи то буде стакан. Ось, таким чином ви будете зберігати усі аромати ваших ароматизаторів, буде класна віддача, і тобто ви 100% будете задоволені. При цьому у вас буде поверхня досить гладенька, рівненька, якщо ви дотримуєтесь усіх ось цих температурних вимірів. Окрім цього, соєвий віск, звичайно, є і для формових свічок. Чим вони відрізняються? Звичайно, це температурою плавлення, адже формовий віск, він буде більш стійкий до температур і не буде текти. Тобто свічка, яка в контейнері, вона може бути менш стійкою до температур. А якщо це формова свічка, вона має бути більш стійкою. Ось цей віск контейнерний, якщо ми візьмемо його і досить довго потримаємо в руці, він зазвичай буде трішечки вже такий масний, або ж там, наприклад, якщо на сонці постоїть, Там в теплий період доби, то також почне вже відчуватися, що він такий виділяє крапельки, і ну, тобто ви будете відчувати, що вона вже починає як текти, плакати. А якщо брати контейнер формовий віск для формових свічок, то відповідно свічки не будуть плакати і вони будуть більш стійкі до температури. Так, наступним це в нас буде оливковий віск. Він, до речі, ну, схожий, тому що в гранулах однаковий. Якщо їх подивитися ближче, то ми побачимо, що бджолиний він має прям такий блиск, а оливковий він має таку матовість. Матовість ця через те, що цей віск набагато м'якший у порівнянні з іншими восками, тому він не підходить також для формових свічок. Але в нього класна передача аромату, з ним, звичайно, потрібно попрацювати і бути досвідченим, адже тут дуже низька температура плавлення, близько 35-40 градусів. Але він дуже дійсно класно виглядають в нього свічки і дуже гарно передає аромат. І, звичайно, як мінус, це те, що це досить дорогий віск, адже виготовляється він із дійсно оливки, і через це це дуже високий прайс на виготовлення саме цього воску. Боже, а що ж із них? Кокосовий. На кінець я залишила два види воску. Вони досить схожі за своєю текстурою і роботою, але ж все ж таки в них є різниця. Це в нас ріпаковий віск та кокосовий віск. Обидва воски м'які і плавляться вони при низьких температурах, але все ж таки кокосовий в нас плавиться при 38, десь 40 градусах. Ріпаковий в нас трошечки вище, це близько 50 градусів. В чому ж їх різниця? Різниця в них полягає в тому, що все ж таки ріпаковий він більш стійкий у порівнянні з кокосовим. Він має, ну, через все ж таки свою температуру плавлення, він буде і краще підходити для формових свічок. І, в принципі, ріпаковий зазвичай має бути дешевшим, ніж кокосовий, адже ріпак у нас дуже багато в яких регіонах вирощують, тому ріпаковий він краще підходить. В них м'яка текстура, вони прям, коли береш їх в руки, вони мають таку жирну текстуру, і через це мають також і класну віддачу. Але якщо брати кокосовий віск, то він легенький-легенький, має аромат кокосу, так само, як у нас було із бджолиним очищеним. А ріпаковий вже більше він нейтральний, тому буде краще передавати.
Все це залежить, звичайно, від того, які ви обираєте для себе свічки і який краще віск для вас підійде і в роботі, і в цілому по аромовіддачі, або, можливо, це взагалі будуть свічки без аромату. Моя рекомендація, коли ви новачок, не брати купу ось цих восків, а почати із того, з яким буде найлегше працювати. Найлегше все ж таки працювати це або з бджолиним воском, або із соєвим воском. Єдине, що звертайте увагу, що якщо ви робите формові свічки, то обирайте саме соєвий віск формовий. Зазвичай це, наприклад, Керасой Пілар, а якщо це контейнерний, то це в нас S3 Nature's Wax, теж прекрасно підходить для роботи. Усі інші, як на мене, це вже більше заради експерименту, ви можете спробувати, можливо, вам якийсь конкретний аромат сподобається більше в іншому воскові. І не забувайте про шкідливість парафіну, тому не рекомендую все ж таки його використовувати. Також ви можете переглянути наше корисне відео для новачків, де ми розповідали про те, що потрібно для того, щоб почати бізнес у свічковарінні. Ставте подобайки, все. <laughs> Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Нам буде насправді дуже приємно, якщо ви напишете коментар, чи сподобалось вам це відео. Адже ми дуже стараємося. Пишіть мені, пишіть в Директ, всюди пишіть, я буду дуже рада це все читати. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також на наші соціальні мережі, Instagram, і переходьте на наш сайт та обирайте ваші перші форми.